Підтримати українську енергосистему допоможе нова та відновлена генерація електрики і тепла з природного газу. Саме блакитне паливо може стати основою для виробництва електрики на газотурбінних чи газопоршневих станціях, а також на відновлених у майбутньому електростанціях. Необхідним паливом енергетиків забезпечить група «Нафтогаз». На цьому наголосив її очільник Олексій Чернишов під час візитів на деякі з об'єктів генерації. За його словами, на тлі постійних російських атак на об'єкти тепло- та електрогенерації роль газу в стабільності енергетичної системи зросте. І «Нафтогаз» готовий забезпечити країну потрібним ресурсом палива. Збільшення генерації електроенергії з природного газу допоможе суттєво збалансувати українську енергосистему, що наразі переживає найскладніші часи за всю історію.
Питання електричної генерації в Україні є надскладним. Ми всі з вами це відчуваємо. Тому шукаємо альтернативні і додаткові можливості щодо додаткової генерації для того, щоб наші міста та села були з електрикою. Ми готові, як група «Нафтогаз», забезпечити додатковий об'єм природного газу задля електричної генерації.
Очільник «Нафтогазу» також запевнив, компанія і надалі стабільно постачатиме газ на електричні енергетичні підприємства Києва. Наразі столиця має одні з найбільших обмежень на електропостачання. Тим часом істотною проблемою залишається заборгованість великих виробників тепла та електроенергії за газ. У галузі сподіваються, що зміна тарифу на електроенергію має покращити економіку ТЕС і ТЕЦ, а це натомість допоможе владнати боргову проблему. У «Нафтогазі» запевняють, обсягів газу на потреби енергетики, а також інших споживачів, зокрема населення, буде достатньо, а ціна на блакитне паливо не зросте. Група наразі накопичує запаси на зиму у своїх підземних сховищах і збільшує вітчизняний видобуток газу, бурить нові високопродуктивні свердловини.
З початку цього року Укргазвидобування, яке є частиною групи «Нафтогаз», вже пробурило тридцять шість нових свердловин. Це додало значний об'єм газовидобутку до нашого підприємства. І я радий, що ми демонструємо постійне зростання десять відсотків плюс за результатами перших п'яти місяців. Я вважаю, що це гарний показник.